Вітаю, друзі! Коли ми іспанською питаємо «котра година» і відповідаємо «котра година», ми вживаємо дієслово ser в третій особі однини або множини, залежно від того, котра година. Отже, ¿qué hora es? Друзі, якщо перша година, то ми кажемо es la una. Якщо друга, третя, п'ята, дванадцята, ми кажемо son las doce, або son las dos, або son las cuatro. Запам'ятайте, будь ласка, варіанти відповідей, якщо рівно дванадцята або рівно друга година en punto. Наприклад, las dos en punto, або las dos y cuarto, las dos y media, або las tres menos cuarto. Запам'ятайте, будь ласка, всі можливі варіанти відповідей. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.